Переплутані двері або на порозі весни. Як зрозуміти жіноче «ні»? За інтонацією або поведінкою. Але непереконливе Іринине «ні» під час сексу з незнайомцем говорило прискорено «так, так, так». Він відчув це інтуїтивно і, схоже, не помилився. Незвичайна історія напередодні свята весни? Тримайте мене, семеро. Нам уже давно не варто чомусь дивуватись. Подумаєш. Традиційно з сьомого березня у всіх установах, фірмах, організаціях, які себе хоч трохи поважають, відбулися святкування, на яких не менш традиційно вітали жінок. На фірмі Ірини шеф, крім фуршету, подарував співробітницям косметичні набори і французькі парфуми. Дівчата зазирнули до подарунків. Подруга бризнула кілька крапель ароматних духів на Іринині кучері, змовницьки прошепотівши, щоб цієї ночі все вдалося. Ірина й сама була готова до нового етапу розвитку стосунків із Вадимом, охоронцем на їхній фірмі, але за місяці їхньої дружби далі зустрічей за кавою та кількох відвідин кінотеатру діло не йшло. Подруга Юля переконувала поставити хрест на такому кавалерові, але інших не було, а Ірині вже за тридцять. Раніше вона й сама прогнала б такого хлопця, а тепер час покаже. Наприкінці вечора домовилися з Вадимом, що він приїде до неї на ніч. Спробує поміняти чергування і приїде. Вона чекатиме його вдома, двері не замикатиме, щоб він, не здіймаючи шуму і не даючи приводу сусідам для балачок, тихенько прослизнув у квартиру. В таксопарку, де працював Сашко, святкування було в самому розпалі. Але хлопець пояснив друзям, що саме сьогодні у нього відповідальна зустріч, яка не може не перерости в інтим. Тож йому потрібна робоча форма і ще мусить заскочити в супермаркет по гостинці до столу. Так він привчив свою дівчину, ніколи не приходив до неї з пустими руками. А вона тебе, однак, динамила. Хотів було щось заперечити на глузування хлопців, але тільки махнув рукою і пішов, щоб не гаяти час.
В таку годину супермаркет майже порожній. Купив солодощі і викликав таксі. Задоволений собою і плануючи, як вони проведуть вечір і ніч з Танюшкою, вийшов з таксі, розрахувався, залетів у під'їзд і викликав ліфт. У відповідь тиша, ліфт спочивав, що не раз траплялося в цьому домі. З пересердя розвів руками, ще б пак. Таня жила на восьмому поверсі і похопився, що пакет лишився в таксі разом з подарунком. Вискочив, як ошпарений, є таки Бог на світі. Таксі ще стояло біля будинку. Шофер перепрошував по телефону. Це був останній пасажир, голубонько, уже їду. Зраділий, що встиг відчинити дверцята машини і попросив вибачення, шеф, забув пакет, міг би без подарунка лишити дівчину. Нічого, буває. Я заїду і свої ще щось куплю. Сашко знову зайшов у під'їзд, переконався ще раз, що ліфт не працює, і пішов східцями, намагаючись не шуміти. Мабуть, таки задумався дорогою, чи прорахувався, чи не знати з якого дива, але замість восьмого зупинився на сьомому поверсі, якраз навпроти дверей Ірини. Не роздумуючи, зайшов до квартири, не звернувши уваги на те, що двері були не замкнені, видно, зачекалась його Тетянка. Поки він то по супермаркетах ходив, то квіти купував, то по східцях добирався. Квартира потонула в романтичному присмерку, ледь освітлена вогнями нічного міста. Як він любив такі години. Повертаючись вночі з роботи, замріювався про сім'ю, яка чекатиме його, як вони разом у затишній кухні питимуть чай із солодощами, обговорюватимуть прожитий день, разом плануватимуть. Під ногами щось рипнуло, перервавши його думки, але в квартирі і далі була сонна тиша. Лише в повітрі звабливо плив аромат парфум. Завагався на мить, а потім подумав, що Таня також рішилась на прогрес в їхніх стосунках і готує йому сюрприз. Ну що ж, він за такі сюрпризи і, прикинувши, де кухня, відніс туди пакет, а з квітами навшпиньки пішов до спальні. Шлейф парфумів безпомилково вказав напрямок. В повній темноті романтичної спальні навпомацки залишив букет на якійсь тумбочці і серцем, відчувши сопіння дівчини, швиденько роздягнувся і сковзнув під ковдру.
Легке сп'яніння, небажання виправдовуватись за запізнення в такий день і згода дівчини на близькість. З радості дав волю почуттям, не дуже зважаючи на приглушене «ні». Секс був вражаючий. Мабуть, в честь свята, а може тому, що давно на нього чекали. Іра була приголомшена від близькості з чоловіком. Ще засинаючи, обдумувала, чи прийде Вадим, чи правильно, що лишила незамкнені двері, чи взагалі оце все не дурість, адже до Вадима у неї, крім почуття вдячності, що хоч інколи є з ким провести час, більше немає нічого. А тепер лежала на скручених простирадлах, подушки десь на підлозі, поряд чоловік, який просто спустошив її і перелякав своїм темпераментом. І взагалі, хто це? Збиралася з думками. Не виходило. Все, що пам'ятала, в очікуванні Вадима лягла зігрітись, бо як пили сьогодні за столом за те, щоб чоловіки зігрівали жінок в це свято, бо в той день навмисно холодно, зігрілась. Після жаданого сексу Сашко знайшов одіяло і прикрився, намагаючись вгамувати подих. Зрозумів, що відбувається щось неочікуване. Він попав не туди, але ні за що не відмовився б від того, що відбулося. Хотів пити. Кашлянув. Чаю, кави, ледь ворушачи пересохлим язиком, запитала Іра. Води. Краще води, видихнув Сашко. Не змовляючись, пішли на кухню. Світло вдарило в очі, але Іра не змогла подивитися на хлопця, з яким тільки що займалась шаленим сексом. От тобі й сюрприз напередодні свята, який бажали всім холостячкам за столом. Поставила на стіл склянку води, а сама повернулася до плити, увімкнула чайник. Заспокоїтись не могла. Її то трусило, то сльози навертали на очі, то розбирав сміх. Вони й засміялися обоє, не змовляючись, і відразу ж наче спала якась завіса, і вони нарешті подивились одне одному в очі. Я... почала Ірина, щоб якось хоч щось сказати чи пояснити.
У вас ліфт не працює, заговорив хлопець. Мене звати Сашко. Ліфт частенько стоїть. Обіцяють до літа замінити на новий, а, а я Ірина. І Сашко спочатку, щоб підтримати розмову, почав розповідати, де працює, який в нього напарник надійний, як він відпросився з роботи, як забув пакет з солодощами. До речі, радо похопився, що знайшов привід для розмови, а в нас же є з чим чай пити. Давай велику тарілку для гостинців, я зголоднів. І замовк, почервонівши як рак. Я також хочу їсти, наче сто років не їла, щиро зізналась Ірина, опустивши очі додолу. Чайник весело засвистів, даючи змогу їм трішки оговтатись. Чай пили, зрідка перекидаючись якимись словами, над якими не замислювались, думаючи про те, що відбулося, з однією відмінністю. Сашко згоден був знову йти в спальню, Ірина в жодному разі. Але її відмова подумки була дуже схожа на оте «ні» в спальні, видихнуте з переляком і шаленою пристрастю. Як зрозуміти жіноче «ні»? Спасибі за чай, Іринко. Тепло подякував і, не знаючи, як повестись далі, вимушено продовжив. Піду я. Пізно вже. Ну так. Друга година ночі, знітилась Іра, пізно. Холодно на вулиці. Нічого, це на краще. Охолону трохи дорогою, віджартувався Сашко. Ще раз дякую за все. Вийшовши з квартири, пожалкував, що в нього є дівчина, але махнув рукою і попрямував східцями донизу, згадуючи слова героїні Скарлетт із роману «Занесені вітром». Я подумаю про це завтра. Ірина хотіла було подзвонити подрузі і розповісти про неймовірне знайомство, але передумала. Не через пізню годину, ні. Просто пішла в спальню, зарилась в постіль, занурилась в аромат чоловічого тіла і, відкинувши тривожні думки, солодко заснула. Надвечір пронизливий дзвінок примусив Іру відірватися від телевізора. На порозі стояв Сашко з величезним букетом квітів. Вітаю з Міжнародним жіночим днем і бажаю, ну, всього. Прочитавши тривожне запитання в очах Іри, заспокоїв. З Танею поговорив. Правда, для хоробрості прихопив товариша, до речі, холостяка. Він продовжив домовлятися з нею, мабуть, в кіно підуть.
Але ж ти вже вітав мене зі святом, полегшено зітхнувши, відповіла дівчина. Проходь, на вулиці все ще холодно. У нас в автопарку кажуть, що які жінки, таке й свято, а ми маємо їх гріти, щоб не мерзли. Ти не проти, щоб я тебе зігрів? Сашко усміхався, а його погляд проникав в саме серце Ірини, заглядав в очі, шукаючи відповідь на важливе питання. Хоч все життя, прошепотіла схвильовано, зрозумівши хлопця. Твого тепла мені дуже не вистачало. Спасибі ліфту, який вчора не працював, весело констатував Сашко і, підхопивши Іру на руки, поніс її прямо до спальні, шепочучи на вушко. Сьогодні буде ні чи так? Так, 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 ховаючи почервоніле обличчя на грудях хлопця, відповіла Іра. За вікном був не по-весняному холодний вечір. Хтось нарікав на холод, хтось не звертав на нього уваги, а ті, що закохались, знали таємницю про холодне свято на порозі весни. Воно хитрує, воно спонукає грітись в обіймах одне одного, відкидаючи непорозуміння й умовності. Знаходьте одне одного й даруйте щастя кохати і бути коханими.